Друзі, ловіть спосіб, як можна прочитати видалені повідомлення у месенджері. Погодьтесь, що у вас хоч раз в житті траплялася ситуація, коли вам надходить повідомлення, ви заходите в додаток, щоб його прочитати, а там красується напис «Дане повідомлення видалене». І нерідко, коли ми запитуємо співрозмовника, що там було, то отримуємо відповідь «Нічого важливого». Але погодьтесь, просто так нас вже не зупинити. Нас розпирає зацікавленість, що ж там такого було у тому клятому повідомленні. Друзі, все дуже просто. Заходимо в налаштування смартфона, вибираємо вкладку «Повідомлення», потім шукаємо розділ «Додаткові параметри» чи налаштування, знаходимо в цій вкладці журнал повідомлень та заходимо в наступний розділ. Далі відкривається вікно, в якому є лише одна функція – це відображення останніх та відкладених повідомлень. Вмикаємо її. Після цього у нас з'являється журнал всіх повідомлень за останні 24 години, в якому відображається